Друзі, всім привіт! З вами «Звуки футболу». Сьогодні у випуску. Усі українські легіонери приєдналися до збірної. Сидорчук покинув «Динамо Київ». Серхіо Рамос повернувся до Севільї. Англія втратила двох зірок перед матчем з Україною. Ентоні виключили зі збірної Бразилії. Неймар розповів про пекло у Парижі. Збірна України продовжує підготовку до поєдинків кваліфікації Євро дві тисячі двадцять чотири проти Англії та Італії. До табору збірної прибула ціла когорта гравців, які виступають за кордоном: Віталій Миколенко, Михайло Мудрик, Ілля Забарний, Роман Яремчук, Андрій Лунін, Віктор Циганков, Артем Довбик та Олександр Зінченко, повідомляє офіційний сайт Української асоціації футболу. Зазначаємо, що Забарний та Зінченко провели відновлювальні заняття, а от решта гравців провели повноцінне тренування. Завтра до команди має приєднатися Сергій Кривцов, який разом з Мессі здобув перемогу над Лос-Анджелес. До слова, матчі проти Англії та Італії заплановані на дев'яте та дванадцяте вересня відповідно. Наразі синьо-жовті посідають друге місце в групі, набравши шість очок після трьох турів. У Італії три пункти при лише двох зіграних поєдинках. Півзахисник Сергій Сидорчук покинув «Динамо» після десяти років співпраці. Вестерло офіційно оголосив про трансфер капітана київського клубу. Сидорчук – вихованець запорізького «Металурга». До «Динамо» приєднався у січні дві тисячі тринадцятого року. Відтоді награв за біло-синіх триста двадцять сім матчів і відзначився двадцятью одним голом, здобув три чемпіонства України, чотири кубки та п'ять суперкубків. Додамо, що Вестерло жахливо розпочав новий сезон у Бельгії, всього одне очко у шести турах і передостання сходинка. Сидорчуку доведеться перетнутись з росіянином Романом Нойштедтером. Трент Олександр-Арнольд та Джек Гріліш прибули на збір англійської команди з травмами, інформує офіційний сайт Англійської асоціації футболу. Правий захисник Ліверпуля травмував підколінне сухожилля в матчі четвертого туру А П Л проти Астон Вілли, а вінгер Манчестер Сіті пропустив матч проти Фулхема через проблеми зі стегном. Повідомляється, що захисник Ньюкасла Кірен Тріп'єр зможе приєднатися до трьох левів тільки в середу через особисті обставини. В суботу дев'ятого вересня Англія зіграє виїзний матч проти України в рамках п'ятого туру кваліфікації до Євро дві тисячі двадцять чотири. Після цього зустрінеться дванадцятого вересня з Шотландією в рамках товариської зустрічі. Колишній захисник Реала і П С Ж Серхіо Рамос знову буде виступати в чемпіонаті Іспанії. Севілья на своєму офіційному сайті оголосила про повернення Серхіо Рамоса. Андалусійський клуб запропонував легенді однорічний контракт із можливістю продовження угоди ще на один сезон. Севілья перехопила Рамоса у саудівського клубу Аль-Ітіхад, з яким захисник збирався підписати контракт. Раніше гравець неодноразово заявляв про бажання завершити кар'єру саме в Севільї, але керівництво клубу не бажало повертати двадцятисемирічного футболіста. Рамос є вихованцем Севільї. Він провів за команду сорок дев'ять матчів, після чого перейшов у мадридський Реал. Останнім клубом Серхіо був П С Ж, контракт з яким завершився цього літа. Севілья не тільки підписала Рамоса на правах вільного агента, а й зможе заявити його на груповий етап Ліги чемпіонів як свого вихованця. Бурхливі відносини вінгера Манчестер Юнайтед зі своєю пасією додали йому нових проблем. Колишня дівчина бразильського футболіста напередодні знову звинуватила його в нападі та жорсткої поведінці. Це стало причиною того, що виклик Ентоні до національної збірної Бразилії анульований. У зв'язку з фактами, які стали оприлюдненими цього понеділка, четвертого вересня, та пов'язаними з гравцем Манчестер Юнайтед і потребують розслідування, а також захисту ймовірної жертви, футболіста збірної Бразилії було виключено зі складу, повідомив офіційний сайт національної команди. На заміну Ентоні у збірну викликали Габі Жезуса, який виступає в Арсеналі. Бразильці в вересні проведуть два матчі кваліфікації чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року. Проти Болівії зіграють дев'ятого вересня, а зустріч з Перу запланована на тринадцяте вересня. Нападник Аль-Хіляля та збірної Бразилії Неймар поділився думками щодо перебування в П С Ж. Я був радий за Лео Мессі, коли він виграв чемпіонат світу дві тисячі двадцять другого року. Він побував у раю разом зі збірною Аргентини. Він виграв все за останні роки, а в Парижі Лео відчув, що таке пекло. Ми з ним обоє відчули, що це таке. Ми засмучені, адже ми не просто так туди приїжджали, ми хотіли показати свій максимум, стати переможцями Ліги чемпіонів, створивши історію. Для цього ми приєдналися до команди. На жаль, ми не досягли успіху. Мессі пішов з П С Ж не так, як на те заслуговував, якщо говорити про спортивні результати. Всі знають, як він тренується, як він бореться, як він гнівається, коли програє. Його критикували незаслужено, я вважаю, розповів в інтерв'ю Неймар. Друзі, а це були всі новини на сьогодні. Підпишись, будь ласка, на канал, постав вподобайку та допомагай розвивати український контент. До нових зустрічей!